Так, пишу відео по детекції tinySA Ultra, бо дуже багато запитань. Першим ділом, якщо вам дають прилад, кажіть, хай вам дають і буклети до прилада, тобто інструкцію, щоб ви розуміли, як читати сигнали. Там є три види написаних. <clears throat> Якщо вам перепрошиває хтось дає, кажіть, хай дасть інструкцію, вона є в відкритому доступі, в принципі, якщо це військові. Скоренько поясню. Це ми маємо мобільний зв'язок <clears throat> 4G. Це 2.1, це також мобільний зв'язок. 2.4 от мене скаче. Це є Wi-Fi. 5.2 це є також Wi-Fi. 5.8 також Wi-Fi. Так, на 60. Йдемо далі. 900 МГц. У нас тут присутній мобільний зв'язок також. Що ще? Ну, тут 200-300, я зараз просто знаходжусь в такому місці, де є дуже багато завад. Першим ділом це читати сигнали вам потрібно. Так, швиденько, зараз по меню пробіжимося. Так, різні БПЛА, давайте тоді так. Тобто, що ми маємо? Маємо Wi-Fi 5.8, маємо Wi-Fi 5.2, маємо Wi-Fi 2.4. Також на 2.6 ми маємо 4G. 1.2 вже говорили, мобільний зв'язок. 900 МГц, тут суцільний мобільний зв'язок. А якщо ви будете в полі, де немає мобільного зв'язку, на тих частотах 900, 700, ну то в мене просто зараз локальні шумові завади. Оце все FPV-шний діапазон. Він тут так не вибраний так. Він просто позначений. І любий діапазон можна розкривати. Тобто побачили ви на 900 якийсь рух, ви зразу нажали на ту клітиночку, і воно вам розкривається. І чим ближче сигнал до вас, тим буде вищий пік. Тут можна кратність збільшувати, тобто ще більше детально розширювати. По налаштуванням екран.
Виставляєте собі рівень підсвітки на, ну, зазвичай це 70 ставиться, так, щоб економили батарейку. Ну, я сотка для демонстрації. 60 секунд він притухає трошки і він світить на 30%, тобто навіть не видно. Ви легенько торкнулися, він зразу пробуджується на повну. Водоспад мусить бути обов'язково великий, щоб ви бачили. Так, ось оце от спектрограма, вона мусить бути так по половині з діапазоном. Це отут от пише велика, бо є ще мала, але ви тут, ну, тут буде дуже мало місця, і щоб розрізнити, чи це є дрон, чи це ваш Starlink працює, ну, це та, палітра турбо то сама краща по видимості. Спектрограма, отже, спектрограма велика. Далі звук включаємо обов'язково звуковий сигнал, градка частот, оці от розділи, назви діапазонів. Далі є рівень тривоги. Це є рівень, ось ця синя лінія. Я її підняв, просто щоб воно не піщало. Тобто ви будете опускати до якогось порогу. От, наприклад, на 30 дБ, тільки буде досягати цього, воно буде зразу спрацьовувати. Ну, то все регулюється, оцей от рівень. Тут вводите, на скільки децибел він буде спрацьовувати. Так. Але це все залежить від місцевості, де ви працюєте. От зараз, бачите, я опустив трошки лінію. Так. Ну, звук у мене зараз виключений, щоб не пікало, не піщало. Бо налаштування РЕБ то є саме таке більше, де видно весь діапазон. Але кажу, якщо там появляється у вас щось на 300 в чистому полі, ви зразу нажимаєте, розкриваєте і більш конкретно вже бачите. Ну, хлопці вже тут багато хто пише, то вони вже знають, як розрізняти сигнали. Тому я кажу, якщо вам дає хтось прилад, зразу кажіть, дайте мені інструкцію або скачайте з того ж порталу, де ви прошивалися, там є настанова, є буклет, і там ще є такий по діапазонам Щоб ви там нашугалися на... Так, далі є ще тут МШП. Це є тут є внутрішній підсилювач. Його можна регулювати. Ну, зараз він стоїть у мене на нулю. Ну, його переважно, якщо ви хочете щось там дальнє провірити. Взагалі, по суті, ви собі можете не направлену антенну, а патик поставити. Якщо довгий кабель, там 10 метрів, то обов'язково ставити біля антени додатковий підсилювач. Він порядка 600 гривень коштує. Він просто буде сильніше в той кабель, більше сигналу давати в кабель, щоб до приладу вам більше доходило. Що ще? Зараз, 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 що ж тут ще у вас є? Графіків авто. Ну, діапазонів тут багато, бачите, тут і Wi-Fi, і радіозв'язок, в принципі, можна вишукувати навіть радіостанції портативні. От, наприклад, 400 діапазон, ну, 400 МГц. Якщо будете направленою антеною, то ви можете навіть на якусь рацію налаштуватися і будете плюс-мінус розуміти, де є. А це UHF діапазон. Так само тут все розкривається і наскільки близько воно вже, той от та от синя лінія, якщо воно буде пересікати, вам зразу буде звукова детекція. Ще раз, де вона налаштовується, це налаштування, звуковий сигнал і рівень тривоги собі виставляєте, на який рівень тривоги воно спрацьовується. 50 я ставлю, щоб мені не заважало. По екрану я вже казав вам. Так, ну наче все. Ну, от що я казав про мобільний зв'язок. Оце у нас є мобільний зв'язок. Бачите, в 900 працює, 1800 працює. Тут такий самий мощний. То Wi-Fi там в мене крайні пробивається. 2,6, отут то 4, то 4G. 2,1 це теж мобільний зв'язок. Ну і тут ще LTE є ще. Ой. Також в тому там від 700 до 900 може бути.
Так, і все от розкривається, так як я казав. Тут навіть кратність можна робити. Ну, загалом використовуйте саме краще це різні БПЛА. Або беріть собі просто Ланцет, Орлани, вони переважно всі йдуть ну, там 800 з лишнім до 900 з лишнім. Там можна, вони регулюють частоту, постійно змінюють. Так, наче все пояснив. По звуковому сигналу я вже там написав. Тут дуже слабенький аудіовихід. Потрібно сюди впаяти малюсінька, малюсінька, малюсінька платка, зовсім маленька. Вон така, як ноготь просто. І вона з маленьким динамічком, з зумером. Рам, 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 рам. Не пам'ятаю, якийсь. RAM 30 308, здається. Ну, там є досить багато тих підсилювачів. Я напишу там в коментарях чи десь. Ось, власне, по налаштуванням, напевне, все. РЕБ це найбагатше, ну, найбільше все, що можна побачити на дисплеї. Ну, кажу, я просто зараз в такій зоні, де дуже багато електроніки. І то все майже наводки, і мобільні оператори працюють. Ну, так само Wi-Fi. Ось 4G чітко пробивається. Wi-Fi в мене зараз тут 5.2 працює. Ну і 2.4, звичайно, теж Wi-Fi тут працює. Це у нас <coughs> мобілки. 900 також мобілки. Ну, а це мої завади від радіостанцій. Так, наче все. Посилання, де і як прошитися військовим, я залишу в описі. Наразі все.